Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, достатньо теплий вечір. Ми з Максиком на прогулянці. П'ятниця майже закінчилась, 15 серпня набігає свого кінця. Тривог дуже і дуже багато сьогодні було. Коли воно закінчиться, ніхто не знає. Але сподіваємось. Дивіться, який собака щось хоче з'їсти там. І цей собака. Так, у нас п'ятниця майже закінчилась. День. Але ще там в Сполучених Штатах тільки почався. Перемовини чекаємо. Чекаємо на результат. І тут же магазину помінялось хазяїв. І такі, і такі, і такі магазини були. Зараз одяг та взуття на вагу. Да, Максику? Пішли на вагу. Я не знаю, що ще розповісти. Ну, день зрозуміло, як пройшов, весь у тривогах, весь в очікуванні завершення робочого тижня, очікування перемовин, очікування миру. Врешті-решт. Сподіваємось. Все, усім гарного, спокійного вечора, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. <laughs> Пока. Чекаємо на мир. Пока.